Названий сонячним каменем, бурштин народився з глибин часу. Це не лише відлуння пралісів, а й джерело нових можливостей для Волині. Завдяки комунальному підприємству «Волиньприродресурс» бурштин на Волині – це прозора галузь, яка працює легально і приносить мільйони у бюджети. «Волиньприродресурс» – це єдине в Україні комунальне підприємство, що має ліцензії на видобуток бурштину. Процес видобутку складний і регламентований. Кожен кілограм бурштину – це результат численних погоджень, дозволів, сплати податків і контролю на кожному етапі.
Кожен камінчик, кожен йде через ваги. Тобто, наскільки це кропітка робота, тобто тут перевіряється включення, домішки, бруд, тріщинки. Якщо є тріщинка, то простіше камінь по цій тріщинці розпустити. Він тоді буде хоча б піде вже в першу, другу групу якості, бо з тріщинкою він попаде в третю, четверту. За рахунок цього ми отримуємо десь плюс тридцять відсотків до грошового надходження.
дві тисячі двадцять третій рік зробив комунальне підприємство «Волиньприродресурс» лідером з видобутку бурштину в Україні, а дві тисячі двадцять четвертий показав – підприємство впевнено тримає курс на розвиток і стабільне зростання, незважаючи на зовнішні виклики через війну та інші фактори.
Ми спромоглися вийти на показник сто шість мільйонів по доходу за минулий рік, тридцять сім мільйонів чистого прибутку та добути майже сім тонн бурштину. Прості підприємства були невивільні від лісових насаджень земельні ділянки лісогосподарського призначення. Це, звичайно, все безпосередньо впливає на нашу діяльність. Проте ми намагаємося працювати, активно наповнюємо бюджети.
За підсумками дві тисячі двадцять четвертого року від діяльності комунального підприємства «Волиньприродресурс» загалом було сплачено понад тридцять п'ять мільйонів гривень податків та зборів до бюджетів різних рівнів. Згідно з інформацією, оприлюдненою шістнадцятого травня на сесії Волинської обласної ради, комунальне підприємство стало шостим серед великих підприємств Волині за обсягами сплаченого податку на прибуток. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук з Маневиччини, телеканал Аверс.